Компанія Аgroremservice пропонує вам широкий асортимент модульних автозаправочних станцій для зберігання і видачі пального. Ці модульні станції можуть бути вкомплектовані ємностями від трьох до сімдесяти п'яти кубів, і в даному конкретному випадку це ємність три куби. Резервуар одностінний, односекційний, з товщиною стінки чотири міліметри, там де виготовлені нові ложементи, іде посилення металу до семи міліметрів. Вказаний резервуар укомплектований трапом, технологічним майданчиком, усім комплектом технологічного обладнання нового, а саме дихальним клапаном, заливним забірним люком, поворотним маслобензостійким шаровим краном. Модульні А З С можуть комплектуватися або стаціонарними, або навісними колонками. В даному випадку пропонуємо вам навісну колонку з електродвигуном живленням двісті двадцять вольт, але за бажанням вони можуть комплектуватися двигунами дванадцять вольтовими. Вказана модульна станція, заправочна станція комплектується фільтрами грубої очистки, тонкої очистки, фільтрами-сепаратами прозорої колбі зі змінними картриджами, рукавами довжиною п'ять метрів і пістолетами або з механічним, або з автоматичним відсикачем. В комплекті до резервуара поставляється також паспорт і градуювальна таблиця. За бажанням можемо виготовити висновок про експертне обстеження. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь до наших менеджерів за телефонами, вказаними нижче.